Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в якому, ти знаєш, дуже-дуже цікаві речі треба робити. Треба кидати всякі штуки. <laughs> І, ну, просто завдяки цьому заробляти гроші. Плюс сімсот п'ятдесят баксів. Yes, let's go, окей, окей. Так, ось до я кинув. Ага, я можу прям ним керувати, поняв? Бемц попав якогось кента, шістсот п'ятдесят баксів зверху. Є, let's go. <laughs> Непогано. Окей, так, до цього б дістати, але не долетіло. Окей, окей, окей. Щось нам пишуть: keep upgrading your height to earn more. А, прокачуй свою висоту, щоб заробляти більше. Ти поняв? Ми поверх, поверхи прокачуємо. Кинь ще один кавун і в когось, типу, попади. Ну, давай спробуємо. Бемц. <laughs> Ще один, let's go. А, і тепер ми можемо купити піцу, типу, да? І піцу кидати. Он як? Бемц. А ну, ось до якийсь кен біжить. Опа, аж двох зразу. І плюс три штуки. Обалденно. <laughs> Прикольно. Плюс item limit прокачав. Ага, і типу я тепер зразу дві штуки буду кидати, чи що? Не поняв. Давай провіримо. Тако бем. І можу, типу, зразу другу скинути. Ага. Все, поняв. Непогано, прикольно. <laughs> Але так не дуже зручно аїмити, поняв? І це халепа, коротше, якась. Але когось прибив. Непогано. вісімнадцять штук уже є. Let's go. За п'ять прокачуємо, значить, нашу висоту. І нам кажуть, що типу ще прокачай. Ну давай, в принципі, ладно. Ладно, давай так і зробимо. І зараз ще трошечки покидаємо, щоб купити банку з огірками. Бемц. По плюс п'ять уже дає тисяч. Непогано. Давай, бемц. Полетіла банка. <laughs> Бамц. Let's go. п'ять і вісім тисяч всього-навсього. А, вигідніше, коротше, прокачувати, значить, висоту своїх штук. Окей. Хм, цікаво. Аж тачки ці зависли. Ладно, неважно. Накидаємо купу огірків банок. Оп, бамц. Let's go. Уже тринадцять тисяч є. Так, бамц. Полетіли банки. Опа. Гарнесенька така парочка тут прям іде. Саме те, що треба. Let's go. Продовжуємо прокачувати поверхи. У нас уже сімнадцять поверхів. Ти представ? Ти уявляєш? Це обалденно. Так, банки полетіли. Let's go. Отако в цього кента бемс. Let's go. Так, хорошо. Я би кидав десь тако, поняв, в самі купи. Воно, купа людей йде. Я по такої сюди б закинув би бемц. Але попав тільки в одного чомусь. Ммм, окей. В принципі, так то й так. Ану, ось до тако, прям між ними. Але тільки двох задів, блін. Не виходить зразу трьох, але я думаю, що коли будемо прокачувати наші уже самі предмети, їх буде все більше і більше, хтось каменюку скине. <laughs> Ти прикинь. <laughs> Обалдеть. Окей, let's go. Ось додиви.
Бамц. Але тільки по одному попав. Це халепа. Плюс один item limit двісті п'ятдесят шість тисяч. Ви що, з дубу рухнули? Обалдеть. Ладно. Бемц. І полетів ящичок з бананами. Заодно зараз провіримо. Оп. Все одно тільки двох задів, да? Але заробив, скільки з одного ящика мені дають? Давай перепровіримо. Отако в пусте місце десь, ану. Плюс дев'ять вісімдесят п'ять. Ну непогано начебто. Прокачаємо собі ще один поверх. У нас уже двадцять поверхів. Let's go. Але б мені б отако десь закидувати подальше ці всі предмети, щоб воно в людей попадало, поняв? Це ж вообще кайф, ні? Можна купити динаміт. Ану. Він буде підриватись якось. О, він підривається. <laughs> Let's go. Непогано. Отако туди десь в купу їх, в купу. Бам. Let's go. Ще один. Тільки по одному задіває чомусь. Ну це якось так, знаєш, не зовсім то й прикольно. Але, ладно. А ну, бам. Непогано. <laughs> сорок п'ять тисяч є. Так, давай купимо коробку. Ой. А це коробка з якимись малишами. Так не можна робити. <laughs> Але я зразу чотирьох задамажив. Ого. Let's go. Оце прям непогано було. Давай ще якусь, якусь би велику, велику компанію знайти, але нікуди не докидаю. Йо-майо. Ладно. Тоді прокачуємо плюс ще один поверх. Опа, і нормально. Далі в нас буде торт за шістдесят тисяч. М-м-м. Типу, начебто і непогано, звісно, да, але хочеться, щоб щось таке прям масивне було, поняв? Щоб таке як попадає, то попадає прямо у всіх і, і халепа, коротше. Але, походу, для того, щоб далі воно долітало, треба прокачувати поверхи. Щоб просто сам пакунок летів з вищої зони і, власне кажучи, довше летів. Тому такі справи. Бам! Мінус три. <laughs> Хе-хе, let's go. Прокачуємо ще разочок нашу висоту і погнали. Так, бамс, диви, я, я, от прям тут вообще купа народу, купа народу. Опа, let's go. сорок сім тисяч, а? Я прям так швидко качаю свої поверхи, що це прям балдеж насправді то. Але б ще б от вони долітали тако десь ближче туди в парк, вообще було побалденно. Ну нічого, нічого. Саме головне прокачувати висоту. Качаєш висоту, і тоді буде вообще бомба. Я випадково не той ящичок кинув, але нічого страшного, думаю. <laughs> Гроші все одно прийдуть, так що окей. Отако сюди, вкупу, вкупу. Оба! І мінус чотири. Let's go. Десь тако вкупу їх, вкупу, вкупу, вкупу. Де купа? Чим більше людей, тим краще. Бемц. Мінус двоє, хорошо. В принципі, теж непогано. Бемц, ще. двадцять сім поверхів у мене вже. Обалденно, обалденно. Так, ану, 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 ось до. Ні-ні-ні-ні-ні, не попав вообще ні по кому. <laughs> Обалдеть. Ладно. Думаю, можемо купити вже і тортик. Заодно подивимось, як у нас буде сильно дамажити тортик, яка його область ураження, але начебто невелика. Начебто прям не, ну геть не така велика, як я хотів би. <laughs> Проте, що ж поробиш? Окей. Давай тако в різні сторони кидаємо той тортик. Let's go.
Ось до в купу людей, в купу людей. Оба! Скільки? Двох. Мало, мало. Да, конечно. Але що ж поробиш? Що ж поробиш? Якось людей більше, поняв, не під моєю хатою. Чому? Тут я скількох? Одного тільки задів. Обалдеть, обалдеть. Да, якось це, конечно, не прикольно, але що ж поробиш? Ладно. Давай ось сюди в толпу. Троє їх сразу. Let's go. І заодно підкачуємо отако поверх. І ще раз поверх. Бем. тридцять поверхів у мене вже, обалденно. Обалденно. Такс. Ось до велика купа. Ану. Оба. Троє. <laughs> Непогано. І, до речі, що я помітив? У мене уже мої оці всякі штучки, вони долітають, е, ну, насправді, далі, чим парк, диви. Дальше навіть, ніж середина самої мапи. Тому, в принципі, непогано. Let's go. Тако, той туди, а той туди. І погнали. Хе-хе-хе. А їмити. Так. Ось бачу людей, бачу людей. Оба! Мінус три. Ну, в принципі, стандарт. Тому let's go. Підкачуємо нам ще два поверхи. Опа! І непогано. Думаю, ще буквально... Буквально, і ось до з цього разу, як я зароблю гроші, можна буде прокачати собі тепер нарешті боулінг-шар. Але м, цікаво, наскільки то буде краще, ніж те, що в мене зараз є. Бо хочеться прям щось таке, знаєш, з великою-великою площею враження. А поки що можна отако вицілювати, де чим побільше людей, і лутати халявні баксики. Правильно? Правильно. Боулінг-шар полетів, let's go. <laughs> Чи долетить він е, далі, чим середина парку? Да, в принципі, долітає. В принципі, долітає, тому такого поняття, типу, як вага предмету, а саме зменшення через це швидкості тут, е, ну, немає. Тому, в принципі, окей, let's go. Якось би отако, да? Бем. І шкода, що сам м'яч не крутиться далі, поняв? Не котиться. Просто тако впав, як камінь, бем, і все. Якось фізики, звісно, тут немає. Ладно, ладно. Отако сюди десь, да? Диви, скільки їх тут. Обалдеть, обалдеть, обалдеть. Бем. Тільки двох. Ну ладно, двох. Двох теж піде, окей. Бемц. Можливо, тут немає такого поняття, як ураження, типу зона ураження. Але є таке поняття, наприклад, як розмір самого предмета, якого я кинув. Тому треба прокачувати і предмети, виходить. Бемц, ну, бачиш, упав цей кам- камінь і не розбився. Камінь, кажу, боулінг, боулінг шарик. Тому, в принципі, їх треба і побільше спамити. Цікаво, чи можна вбити, наприклад, іншого гравця якимось своїм предметом? <laughs> Якщо є така можливість. Це насправді цікаво. Так, камінюка, let's go. Погнали. Бо як я подивлюсь, то в принципі ці всі предмети вони не долітають, не встигають долетіти до самих оцих е, будівель інших гравців, тому якось так. Е, до речі, є плюс у камня. Є у камня плюс. Він е, трошки прокочується, і завдяки цьому, в принципі, є більший шанс того, що ти зразу декількох розвалиш, але він чомусь, коли впав і далі котиться, то більше не наносить демеджу. Це якось, ну, знаєш, дивно. Тем, окей.
Так, то й так. Я це думаю, все-таки постаратись. Може, я можу? Ні? Ні, він уже дуже високо. Не так у мене не вийде. Ладно, тоді, в принципі, поки що збираємо гроші. Угу. Он як це працює, ти бачив? <laughs> Я хоч і закинув камінюку на його, ну, хату, але воно нічого мені не дало. В принципі, ладно, поняв, поняв. Зато в мене тепер є отакі ось до... Як вони? Корзинки, я не знаю, що це таке. Тому, в принципі, теж непогано. А що це за звук? <laughs> Це моя ця телега таке робить? <laughs> Прикол. Обалдеть. Чумний якийсь item. А там, там, що це за смішки такі? Обалдеть. Прикольно, прикольно. Ладно. Це все, звісно, хорошо. Але давай прокачувати висоту нашої хати. А то щось ми трошки втратили в висоті, проте у нас да, тут тепер є обалдеть, які бомбові просто. <laughs> Оці телеги. У когось тут смішнявка якась є, ти поняв? Це, походу, в того кента є. Обалдеть. Ладно. Throw stuff for money. З цим кентом поговорити нам не можна. Окей. Тут якийсь є графік, але він якийсь такий маленький, поняв? Можливо, це показує висоту, і висота тут ого-го. Тут можна прям вообще обалдеть, як високо бути, поняв? В принципі, навіть можна вмікнути авторежимчик. Та й хай воно собі швиряє, правильно. А що, бемо, тако скинув. Та й хай воно собі летить, правильно. Але воно якось трошки багано працює, тому не зразу падають мої шмотки. Let's go. Шкода, що не можна ніяк пришвидшити сам процес того, як падає, ну, твій stuff оцей, да? Так званий. Але, в принципі, ну, що ж поробиш. Я б хотів би, знаєш, що собі ще прокачати? От е, ліміт оцих самих шмоток, які я кидаю. От їх би я реально хотів би збільшити. Скільки мені не вистачає? Дві тисячі не вистачає. Та йо-майо, йо-майо. <laughs> Окей. Якщо кнопку mute нажати, вимикається музика. Окей, поняв. Так, окей. Тепер можна і item limit купити. Бемц. І можна кидати зразу по три предмети. Поняв? Балдьош? Балдьош. Один туди, другий туди і третій туди. Все, і так будемо лутати бабки. Будемо реально лутати касу. Так, в принципі, і прокачуватись буде нам швидше, знаєш. Тому, в принципі, let's go. двісті двадцять тисяч. А тепер можна і попрокачувати трошки нашу висоту. Диви, Фредбер вже як високо, да? А я нагадую, Фредбер так-то пізніше мене зайшов трошки. <laughs> Прикол. Зато я балдію, мене падає корзина з якимось котом, і він сміється. <laughs> Що ще для щастя потрібно, правильно? Потрібно купити бомбочку. Мож, можливо, оце за цією бомбочкою є якийсь прикол. Я принаймні так надіюсь.
І її нам треба купити по-любому. Так, бемц, грошики є, полетіла бомбочка. Let's go. Заодно провіримо, що вона, що вона у нас робить. Там воно вже якась баба появилася в якогось кента, прикинь. <laughs> Обалдеть. Так, а ну, отако десь поближче сюди. Одного тільки задів, ага. Коротше, з цими штуками ще попробую якось попадати. Вони, знаєш, теж такі. Мають невеликий радіус у цього демеджу свого, да? Тому дам. Ось до бемц. Я двох тільки задів, я поняв. Коротше, вообще, немає тут такого A O E демеджу, типу, як я собі хочу. Проте, що ж поробиш? Ладно, тоді будемо тако якось накидувати ці всякі предметики. Ой-ой-ой, ти куди? <laughs> Ого. Розігнався. Так, а ну десь тако ближче сюди, ближче сюди. Бемц, мінус три. Let's go. А ви думали? І зразу прокачуємо собі висоту. Бо висота тут прям... От від неї залежить то, скільки ти заробиш. Тому, в принципі, окей. Хтось уже навіть телеком кидається, прикинь. <laughs> Обалдеть. І тим часом у мене вже сорок шостий поверх. Обалдеть, да? Непогано вообще. Так, сто дев'яносто тисяч має. Давай, купимо стола. Подивимося, що він ще може. Може він теж якийсь такий цікавий, з якимись своїми приколами. Бо було б тоді прикольно, якщо він зі своїми приколами. <laughs> Получається якась тавтологія, але що ж поробиш? А ну? Ні, він у нас просто падає і, типу, ламається, і все, нічого такого. Окей. Проте диви, ми вже добудувалися аж до хмарин. Обалдеть. От була б якась конкретно окрема кнопка, яка б відповідала за те, щоб прискорити твій предмет, поняв? Це було б топово, типу як спринт, знаєш? Було б вообще прям нормально. Але, тим не менш, сорок дев'ять поверхів, ти прикинь. Буквально я ще отако пару раз кидаю, швиряю цього стола і, напевно, що купляю собі вже п'ятдесятий поверх. Балдеж? Я думаю, да. <laughs> Отако ось до бемс в кентів. <laughs> З нізвідки, і обалдеть. І бемц, п'ятдесятий поверх є. Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте підписуватись, а також прожимати свої вподобайки. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.